Гіпотези старіння. Огляд сучасних теорій. Вступ. Що таке старіння та чому воно важливе? Визначення. Старіння – це поступовий процес змін в організмі. Він призводить до зниження функцій та збільшення вразливості до хвороб. Важливість. Розуміння старіння допомагає розробляти стратегії для покращення здоров'я. Це також сприяє подовженню тривалості життя. Теорія вільних радикалів. Окислювальний стрес та ушкодження Д Н К. Вільні радикали ушкоджують клітинні структури. Це призводить до мутацій Д Н К. Окислювальний стрес виникає через дисбаланс між вільними радикалами та антиоксидантами. Антиоксиданти здатні нейтралізувати вільні радикали, захищають клітини від пошкоджень. Теорія глікування. Вплив AGEs на функції тканин. AGEs. Продукти глікування накопичуються з віком. Вони змінюють структуру білків. Колаген. Глікування колагену зменшує еластичність тканин. З'являються зморшки, судини. AGEs сприяють розвитку серцево-судинних захворювань. Зростає ризик атеросклерозу. Клітинне старіння. Теорія обмеженої кількості поділів. Межа Хейфліка. Клітини мають обмежену кількість поділів. Це явище називається межею Хейфліка. Роль пі п'ятдесят три. Білок пі п'ятдесят три відіграє ключову роль у клітинному старінні. Він запускає процеси апоптозу. Вплив на тканини. Клітинне старіння впливає на функції тканин. Зменшується здатність до регенерації. Теорія мітохондріальної дисфункції, зниження енергетичної ефективності, мітохондрії. Мітохондрії виробляють енергію для клітин. З віком їх функція погіршується. Мутації. Накопичення мутацій у М Т Д Н К призводить до дисфункції мітохондрій. Наслідки. Зниження енергії впливає на всі клітинні процеси. Прискорюється старіння організму. Теорія теломерів. Скорочення та наслідки для клітин. Теломери захищають кінці хромосом, скорочуються з кожним поділом клітини. Критична довжина. Коли теломери досягають критичної довжини, клітина припиняє ділитися, вона старіє. Теломераза – фермент, що подовжує теломери, активний у стовбурових та ракових клітинах. Генетичні фактори старіння, спадковість та довголіття, генетика. Генетична схильність впливає на тривалість життя. Довголіття може передаватися спадково. Гени. Деякі гени пов'язані з довголіттям. Вони регулюють метаболізм та стійкість до стресу. Дослідження. Вивчають генетичні особливості довгожителів, щоб зрозуміти механізми старіння. Інтегративна теорія старіння. Комплексний підхід до розуміння процесу. Інтегративна теорія об'єднує різні гіпотези. Це дає більш повне розуміння старіння. Взаємодія генетичних, клітинних та екологічних факторів важлива для комплексного підходу. Епігенетичні зміни та старіння, вплив на експресію генів, епігенетика, метилювання, гістони, експресія генів. Епігенетичні зміни впливають на експресію генів. Це відбувається без зміни послідовності Д Н К. Метилювання Д Н К та модифікації гістонів грають ключову роль. З віком епігенетичний ландшафт змінюється. Це впливає на клітинні функції.
Висновки та перспективи досліджень у галузі старіння, напрямки досліджень, вивчення генетичних механізмів старіння, розробка нових антиоксидантних препаратів, перспективи, уповільнення старіння та продовження тривалості життя, збереження здоров'я у похилому віці.